Алло.
Зараз рибу ловлю.
На благо Майдану.
Да, підтримував, а що? Всі за Порошенка, за Порошенка. А він що? Що він зробив?
За Порошенка, да, тому що з нуля після Януковича стати і зробити це дуже велике, як то кажуть. Ну що Лозінський? Лозінський вже відійшов те, що раніше було. Да, він за Голованівським тягнувся. Коротше говоря, він дуже багато, цей, як то кажуть, зробив для Голованівська. Ну так в нього вийшло, його підставили, хто. Ну.
Я думаю, що вже другий Лозінський має вплив, це пан Голімбієвський, який теж має ліса. Після Майдану всі ще так чекали, що щось буде краще. Що створились райони, це люди стали бідніші, знали Леніна. Все, що зробилось.
За Лозінського ми не знали і знати не хочемо. Що він був тоді? Ми до того знали. Ми почули, як його за цього сина лупанули. Він вийде на свободу, год ще побуде чи два, випустять, Наташа, йди сюди. І все. І приїде, і мене пах застрелить нахер. На що воно мені вже? Старий чоловік. А і випустять, і буде продовжати. Явно чоловіка ж убили. Та й що? Та й що ж то толку? Мама із цього стресу погибла, померла.
Ой, ніхто його не підставив.
Хто його підставив? Якщо він там був, як що хотів, то й робив.
Ніхто, що хотів, то й робив. Вони всі ці наші правителі, що хочуть, те роблять. Їх всіх підставляють. Ну, а це палівода. Оце він не палівода, це мама.
Він олійник.
А?
Він олійник.
Він олійник, а вона палівода. Це мама і батько. Ой, син.
Оце мама, так?
Да. А їх посадити треба сотні, тисячі таких, як Лозінський.
Але всі.
Аж тоді буде толк. Юра, правда було легше жити при цьому, при Союзі нам? Ми якось так. Пішов, заробив, вийшов, купив. Нема вожаків у нас, до таких, як Ленін.
Я так, це він.
Щоб трохи розігнав.
Ну, що це таке говорить? Той ліс, отам туди за тою лісосмугою, туди далі.
А чи той...
Отам вони його урохали. А оце вотчина по цей Лозінського, оце ми їдемо. Владимир Семенович спел раньше, говорит, что настоящих буйных мало, вот и нету вожаков. Так оно и есть, наверное.
Що Лозінський був у нас такий, да. Він і до цих пір старається свої щупальці <clears throat> впроваджувати тут, залякує також далі людей.
Але ж ніде ніяких проблисків, як на сьогоднішньому небі. Шлях тільки один. Треба, щоб ті хлопці, що стоять на Донбасі, взяли своє оружие, прийшли знову в Київ і зробили по-новому революцію, тому що засіли ті ж самі. Такі ж самі.
Да, я за радянську владу, знаєте, тому що я дві квартири отримав. Я робив, у мене непоганий заробіток був. Воно то, звісно, ну, тоді ж ми були як, притиснені, ну як, одна партія, одна все. Я кажу, як, для мене воно було, звісно, хорошо. Ну зараз ми ж вільні. А чого вільні? Ми наоборот угнетені. Ну, свобода, я должен розуміти, що пішов на базар. Хоч мала зарплата, ну купити, щоб нормально.
За радянських часів нам отримали ми такий майже генетичний дефект. Всі хочуть, щоб за них хтось подумав. От моя особиста така мета і мрія – побудова громадянського суспільства, щоб тут кожен відчував відповідальність за ці процеси, що відбуваються.
Але хіба це можна, наприклад, думати про щось таке громадське, коли треба вирішувати, що завтра їсти і що вдягнутися? Тобто замкнене коло якесь виходить. Треба покращити матеріальний стан людей, щоб вони почали вже думати про щось духовне, про загальнонаціональні ідеї. А де взяти ці гроші?